Гроссі частково тут уже робить політичні заяви, які, звичайно, що важливі для України, тому що треба продовжувати говорити про те, що справді ризик якихось е, можливих аварій на Запорізькій атомній станції є, але він теж мінімальний. Блоки захисту є багаторівневі на атомних електростанціях. Захист є фізичний навіть, тобто, умовно кажучи, навіть коли потрапить туди калібр чи будь-що, чи якийсь цей скворечник, орешник, е, він не розім'є атомну станцію, може побити підстанції, може пошкодити приміщення. Якщо будуть поруч люди, так вони можуть потрапити, бути пошкоджені там і так далі. Знищити атомну електростанцію так просто неможливо. Там кілька поверхів вниз, і це розраховувалося і будувалося тоді, коли були ядерні загрози в Радянському Союзі. Це саме збудовано е, всі атомні станції в Україні, в тому числі Запорізька атомна станція. А, Іде мова також питання, яке ви задали щодо можливого повернення газового транзиту. Це дещо неспіврозмірно для Путіна, і та загроза, яку він показує, навіть нічого не говорячи, ми самі про це говоримо. Та загроза ядерна, яка може статися в разі аварії на Запорізькій атомній станції, є більшою умовно, ніж вигода для Путіна, якщо він поновить газ з постачання до Угорщини чи Словаччини. Тобто співрозмірність не та для того, щоб е, класти це як однакові речі на перемовинах.